Техніка, капітан Сергій.
Все нормально?
Начальник східного управління. Вишукано. Начальник. Товариш голова. Вільно!
Готуємось, зачистимо скоро сепаратистів і інших бандитів, які до нас пішли.
Ми для цього дозвольте звернутися від імені роти.
Дякую за службу, друзі.
Від імені всієї роти виразити благодарність командувачу Національної гвардії, що дала таку можливість нам создать это подразделение. И мы обещаем, что рота «Шторм» никогда не подведет и достойно участвовать в самых сложных сражениях.
Дякую, друзі, за службу. Слава Україні! Рік тому Маріуполь був звільнений, і головна задача, яка ставилась тоді, щоб під час проведення операції жодна цивільна людина не постраждала. І саме в такому форматі операція була проведена. Маріуполь вороги хотіли поставити на коліна. Ви пам'ятаєте, коли мирних мешканців обстріляли, і саме біля прямо домівок розривались снаряди, розривались ракети системи «Град», «Ураган» тощо, коли загинули і діти, і жінки. Але Маріуполь не зламали. І зараз, ви знаєте, ворог підірвав газотранспортну систему, тимчасово є проблеми з газом, але зараз круглодобово йдуть роботи відновлені, і найближчим часом вся інфраструктура міста знову буде працювати в нормальному режимі. Тому Маріуполь для багатьох є зразком. Зразком саме незламності духу і віри в власну країну. Демілітаризація Широкіна передбачає те, що це, відповідно Мінського угод, виключно буде контрольована українською владою міста. І є один тільки формат демілітаризації Широкіна – це контроль української міліції за цим містечком.
Ми готові до цього?
Контролювати і відновляти, звільняти територію ми готові. Настрій бойовий у всіх? Так точно. З річницею вас звільнення Маріуполя, скоро буде звільнення Донбасу. Маріуполь – це мужнє героїчне місто.
Не здамо. 100%.
Слава маріупольцям!
О, добре.
Слава Україні!
Поперехно Євген Володимирович. За Міністерства внутрішніх справ України у Донецькій області і краю. Очолює крокуючих начальник міліції Брильов Вадим Анатолійович.
Служу народу України, батальйону Донбас.
Капітана Шворака Сергія Степановича, старшого офіцера. Лейтенанта Жоріна Максима Борисовича, командира патруль-парашутно-десантної роти.
Сейчас ставим вышку. Камера.
Они, получается, в низине, и мы плохо видим. То есть выдвигаемся сюда мы, и уже сектор обстрела совершенно другой.
Ну, там балку, насколько я знаю, периодически чистят, да?
Все по науке. Сделали только без... Гости принимают.
Запорожье.
Да.
Гепард.
Посменно два отдыхают, один дежурит.
Это будет. Да, то есть я Именно по этому посту.
Ну что? Отдыхайте.
Спасибо.
Сейчас долбанем, да?